Вітаю! Мене звати Курінна Дар'я, я студентка групи П З П І двадцять три дев'ять, і сьогодні я представлю роботу, в якій розглянула три методи рефакторингу – Encapsulate Field, Split Temporary Variable та Remove Middle Man. Вони належать до різних груп технік, тому дозволяють показати, як локальні зміни, робота з даними та архітектурні покращення формують якісний код. В сучасній розробці програмного забезпечення якість коду безпосередньо впливає на швидкість розвитку продукту, його зручність у підтримці та стабільність. Навіть якщо код виконує свої функції коректно, він може бути складним для розуміння через дубльовані фрагменти, імпровізовану логіку або надмірну кількість проміжних конструкцій. Саме тоді ми звертаємося до рефакторингу. Рефакторинг служить для поліпшення внутрішньої структури програми без зміни її зовнішньої поведінки. Як пише Мартін Фаулер, це допомагає зробити код більш прозорим, передбачуваним і стійким до майбутніх змін. В моїй роботі я застосувала три техніки, які часто використовуються на практиці для підтримки чистого коду, і вони демонструють різні масштаби покращень – від захисту даних у класах до підвищення ясності локального розрахунку і до спрощення архітектури загалом. На цьому слайді наведено три методи, обрані для практичної роботи. Перший метод Encapsulate Field вирішує проблеми, пов'язані з прямим доступом до полів класу. Така енкапсуляція дозволяє контролювати стан об'єкта, робить його більш передбачуваним і захищеним від випадкових змін. Другий метод Split Temporary Variable покращує структуру розрахункових або допоміжних функцій, де одна змінна використовується для кількох різних цілей. Цей метод робить обчислення прозорими, а код зрозумілішим сучасному читачу. Та третій метод Remove Middle Man дозволяє позбутись зайвих прошарків у проєкті, класів, які існують формально, але не додають жодної логіки. Зазвичай вони лише перенаправляють виклики, ускладнюючи архітектуру. Обравши ці методи, я показую різні площини рефакторингу: роботу з даними, з локальною логікою та з архітектурними залежностями. Почнемо з першого методу Encapsulate Field. В вихідному коді мого проєкту було публічне поле Age класу User. На перший погляд, відкриті поля виглядають зручними, будь-яка частина програми може записати значення, але з точки зору чистого коду це небезпечно. Проблеми такі. Можна встановити некоректні або небезпечні значення, наприклад, негативний вік. Важко контролювати стан, ми не знаємо, де саме відбулася зміна. Валідація розкидана по різних місцях, тому її важче підтримувати. Архітектурно це нестабільно, бо будь-яка зміна вимагатиме перевірки усієї системи. Такий підхід порушує ключовий принцип об'єктно-орієнтованого програмування – інкапсуляцію і фактично робить модель даних незахищеною.
На цьому слайді подано покрокове рішення. Я виконала чотири основні кроки. Замінила модифікатор доступу з public на private, це одразу закриває прямий доступ до внутрішнього стану. Додала гетери і сетери, через них зовнішній код все ще може працювати з полем, але через визначений інтерфейс. Додала також валідацію в setter, тепер об'єкт самостійно контролює правильність стану, та перевірила коректність роботи програми, тобто після змін чи не залишилося місць, звідки можна змінити значення неправильно. Завдяки цьому модель стала дисциплінованою та передбачуваною. На слайді подано конкретний приклад коду. До рефакторингу бачимо user age мінус п'ять, і програма це допускає. Після ж рефакторингу поле age приховане, а під час запису значення перевіряються у сетері. Таким чином, будь-яка зміна стану проходить через контрольовану точку доступу. Це не лише додає безпеки, а й дає змогу централізовано відстежувати логіку. Якщо в майбутньому потрібно змінити правило, це буде зроблено лише в одному місці. Переходимо до другого методу Split Temporary Variable. Цей метод має справу з розрахунковими функціями. В початковій версії коду одна тимчасова змінна temp зберігала два абсолютно різні значення. Спочатку площу прямокутника, а потім середнє арифметичне сторін. Виникали проблеми. Логіка ставала непрозорою, змінна виконували різні ролі, іноді суперечливі, складніше було відстежити, в який момент вона отримала конкретне значення, був високий ризик помилок у майбутньому, якщо код змінюватимуть інші також розробники. Цей метод передбачає створення окремих змінних для кожного різного обчислення. Для виконання методу я такі кроки зробила. Отже, перше, виявила змінну, що використовується багаторазово, потім проаналізувала значення, які їй присвоювались, створила дві нові змінні, одна відповідає площі area, інша середньому значенню average size. Замінила всі звернення відповідними новими змінними та перевірила, що логіка обчислень не змінилась, а код став читабельнішим. Таким чином, логіка стала прозорою, а змінні самодокументованими. На прикладі це виглядає особливо чітко. До рефакторингу ми бачимо абстрактне temp, яке нічого не пояснює і яке перезаписується у процесі. Після код містить окремі змінні з конкретними назвами, і кожна змінна відповідає лише за одне значення. Це покращує розуміння логіки та зменшує ризики помилок під час подальшої розробки. Тепер перейдемо до третього методу Remove Middle Man. Він належить до більш високорівневих технік, які впливають на архітектуру. В моєму проєкті клас UserService був лише посередником. Він не містив жодної власної логіки, а його методи лише викликали відповідні методи UserRepository. Такі класи створюють проблеми. Вони збільшують кількість шарів в проєкті без реальної потреби, ускладнюють навігацію між файлами, змушують дублювати методи там, де можна обійтися без цього, та вводять зайву абстракцію, яка нічого не робить. Метод Remove Middle Man якраз дозволяє позбутися таких порожніх прошарків.
Для виконання цього методу я виявила клас, який лише делегує виклики, змінила клієнтський код таким чином, щоб він працював напряму з user репозиторії, вилучила зайвий клас-посередник та перевірила, що логіка не змінилась, а структура стала простішою. У результаті замість двох класів, один з яких нічого не робить, залишився той, що містить реальну функціональність. На слайді наведено приклад. До рефакторингу виклик getUser проходив через userService, який просто викликав той самий метод репозиторії, а після ж рефакторингу клієнт звертається до репозиторію без зайвого шару. Архітектура стала легшою, прозорішою і більш відповідною до принципу KISS. Отже, перейдемо до висновків. В цій роботі я застосувала три методи рефакторингу, і разом вони дали відчутний ефект для якості коду. По-перше, Encapsulate Field допоміг упорядкувати взаємодію з даними. Замість прямого доступу усі операції проходять через контрольовані точки, що суттєво підсилює інкапсуляцію. По-друге, Split Temporary Variable зробив розрахункові частини коду зрозумілішими. Кожна змінна тепер виконує лише одну роль, тож логіка стає прозорою і менш схильною до помилок. І по-третє, Remove Middle Man дозволив спростити архітектуру. Ми позбулися проміжного класу, який не додавав реальної цінності, і завдяки цьому взаємодія між компонентами стала прямою і чистою. В сукупності такі зміни підвищили читабельність і передбачуваність коду та заклали міцну основу для подальшої підтримки і масштабування системи. Це важливий крок для якісної, стабільної розробки. Отже, дякую за увагу. Нижче можете переглянути список використаних мною джерел.